Суд Христовий. Дорогі мої, згідно з Новим Завітом, першими будуть судимі християни. Дехто з вас здивується, що християни взагалі будуть судимі, більше того, що їх судитимуть у першу чергу. Проте цей принцип сказано у 1 Петра 4, 17, 18. Бо час розпочатися судові з дому Божого, а якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішник десь явиться. Тут Петро, який пише як християнам, каже, що суд почнеться з нас, тобто з дому Божого. Ці дві фрази явно свідчать про християн. Це підтверджується протиставленням з тими, хто не кориться Євангелію Божому, тобто невіруючими. Петро ясно каже, що першими будуть судимі християни. Апостол Павло двічі згадує про це у різних посланнях. У посланні до римлян 14:10 він каже: «А ти чого осуджуєш брата твого? Або й ти чого зневажаєш брата твого? Усі ми станемо перед судом Христовим». Трохи далі, у вірші 12 того ж самого розділу він продовжує: «Отже, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові». В обох віршах йдеться про суд християн. Це ясно за словами брат твій і кожен з нас. Павлова думка полягає в тому, що ми, як християни, не повинні намагатися остаточно засудити один одного, бо це зробить сам Христос, і кожен з нас дасть відповідь перед Христом сам за себе. Як бачите, немає якогось прокляття до 14-го покоління там. Кожен відповість сам за себе. Як завжди, роздумуючи про суд вічний, пам'ятатимемо, що це абсолютно індивідуально. Це підкреслюється словами «кожен з нас», тобто кожен з нас окремо. Знову у другому посланні до Коринтян 5:10 Павло використовує подібний лексикон для опису суду християн, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі добре або лихе. Знову таки, і за мовою, і за контекстом ясно, що Павло говорить тільки про християн. І знову наголос на тому, що це буде суто індивідуальною справою. Павло також уточнює, що на суді йтиметься про те, що кожен робив, живучи в тілі, тобто про вчинки і поведінку кожного християнина під час земного життя. Він каже, що всі вчинки, здійснені християнами тут на землі, потраплять в одну з двох категорій. Вони або добрі, або лихі, третього не дано. Нейтралітету немає. Кожен учинок християнина оцінюється певним чином, або позитивно, або негативно. Всякий вчинок, здійснений без віри і послуху, не прославляє Бога, неприйнятий, для Бога і тому поганий, лихий. От за яким простим принципом ми, як християни, будемо судимі. Не для засудження, але для отримання нагород. Яким же буде той суд, який звершить Христос? Передусім, дорогі мої, ми повинні ясно і категорично відмітити, що цей суд над християнами не буде судом засудження. Це життєво важливий факт, що той, хто щиро вірує у Христа, звільнений від усякого страху остаточного засудження, підтверджується різними уривками Нового Завіту. Наприклад, в Євангелії від Івана Ісус каже: хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто не вірує, вже засуджений, бо не вірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Івана 3:18. Тут проводиться чітка відмінність. Щиро віруючий у Христа не засуджується, а не віруючий вже засуджений на підставі свого невірства. Христос дає таку саму упевненість усім істинно віруючим. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Івана 5:24. Для того, хто вірою приймає Слово Христове через Євангеліє, вже забезпечене наступне. Він вже має життя вічне, він вже перейшов з духовної смерті в життя вічне. Він не потрапить під засудження. У посланні до Римлян 8.1 Павло підтверджує ту саму упевненість у свободі від засудження. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть, не за плоттю, але за духом. З усіх уривків видно, дорогі мої, що істинні віруючі ніколи не ставляться на такий суд, остаточним рішенням якого буде засудження. Фактично, істинно віруючий взагалі не буде судимий за ті гріхи, які він скоїв. Коли людина приходить як грішник з вірою в Христа, приймаючи Його як свого Спасителя і сповідуючи Його Господом, увесь набір минулих гріхів цієї людини відразу ж навіки стирається Богом, який більше про них не згадує. Кому відпустите, тому відпуститься, кому затримаєте, тому затримаєтесь. Двічі у двох розділах книги пророка Ісаї Бог обіцяє це тим, кого він спокутував.
В Ісаї 43:25 він каже: Я сам згладжую злочини твої заради себе самого, і гріхів твоїх не пом'яну. І знову в Ісаї 44:22 Бог каже: «Згладжу беззаконня твої, як туман, і гріхи твої, як хмару». В оригіналі слова злочини і беззаконня позначені одним словом – пєша, яке означає неправильні вчинки, які кояться у відкритому непослуху відомому закону. У той час як гріхи – це будь-які неправильні вчинки, тобто злочини тяжчі, ніж гріхи. Проте у Бога досить благодаті і сили, щоб згладити і те, і друге. Згідно з священним писанням, на небі ведеться повний облік життя кожної людської душі. Така книга, в якій все це записується, схожа за властивостями на електромагнітну стрічку. Вона схожа не лише в тому, як ведеться запис, але в тому, як стирається зміст. Якщо треба стерти вміст будь-якої ділянки стрічки, то це досягається дуже просто за допомогою спеціального пристрою. В інтернеті зазначив, подав кнопку «Удалити» і все, немає. Так само йде справа з урахуванням життя грішника. Коли грішник уперше приходить до Христа у вірі і покаянні, Бог бере в руки спеціальний той стираючий пристрій і повністю згладжує всі скоєні грішником гріхи. Стрічка життя цієї людини стає абсолютно чистою, і на ній можна писати нове життя віри і праведності. Якщо після цього віруючий знову впадає в гріх, то йому треба покаятися і висповідатися за свій гріх, і Бог зітре цю конкретну ділянку стрічки, і знову стрічка чиста. Про цей спосіб Божого поводження з гріхами, скоєними християнами після того, як вони признали Христа своїм Спасителем, йде мова у першому посланні Івана 1:9. Коли сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. І далі там же, друга глава, от перший, другий стишок. Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, але й від гріхів усього світу. Ці вірші вчать, якщо віруючий у Христа згрішить, і після цього кається і сповідається зі своїх гріхів, то Христове спокутування настільки ефективне, що той гріх стирається, і він сам очищається від всякої неправедності.
Це є тією логічною причиною, за якою щиро віруючому в Христа не потрібно боятися, що результатом суду над ним буде засудження. Бог так передбачив, що і сам грішник очищається, і реєстрація його гріха стирається, так що більше на цей гріх немає спогаду, тому немає й приводу для справедливого засудження. Але якщо щиро віруючому не загрожує остаточне засудження, то до якої мети християни взагалі будуть судимі? Відповідь у тому, що суд над християнами здійснюється для отримання ними нагород. Істинно віруючий буде судимий не відносно праведності, але по тому, як він служить Христу. А те, що віруючий не буде судимий відносно праведності, пояснюється дуже просто. Праведність щиро віруючого не його власна, але самого Христа, яка ставиться йому Богом на підставі його віри. У першому посланні до Коринтян 1:3 Павло каже, що Христос став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та відкупленням. Ніхто інший, але сам Христос став нашою праведністю від Бога. Випробування вогнем. Цей суд віруючих з метою отримання нагород описаний Павлом у першому посланні до Коринтян 3, 11, 15. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі золото, срібло, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи? Діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що в вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, як воно є. І кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а у кого діло згорить, той зазнає втрати, а потім сам спасеться, але так ніби через вогонь. Павло абсолютно ясно стверджує, що це суд не над душами, але над справами. Якщо навіть усі справи людини згорять, проте її душа буде <coughs> врятована. Павло пояснює, чому душа такої людини в безпеці, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Христос. Цей суд стосується лише тих, хто зводив свою віру не на власних справах або власній праведності, але на підставі Ісуса Христа Його праведності. Якщо тільки їх віра непохитно покоїться на цій підставі, то їх душі вічно перебуватимуть у безпеці. Коли питання стосується оцінки справ віруючих, то Павло розділяє їх по двох категоріях. З одного боку це золото, срібло, дорогоцінне каміння, з другого боку це дерево, сіно, солома. Ці дві категорії відрізняються тим, як вони переносять випробування вогнем.
Речовини першої категорії можуть перенести вогонь і не згоріти в ньому, у той час як речовини другої категорії – дерево, сіно, солома – у вогні згорять. Протиставляючи ці дві категорії, ми відразу ж можемо дійти до висновку. Якість набагато важливіша для Бога, ніж кількість. Золото, срібло і дорогоцінне каміння зазвичай існують у невеликих кількостях, проте мають велику цінність. Дерево, сіно, солома займають багато місця і є у великому об'єму, але їх цінність порівняно невелика. А яким же вогнем будуть випробувані справи християн? Пригадаємо, що кожен з нас з'явиться безпосередньо перед прославленим Христом. Ми побачимо Його так, як Іван бачив його у своєму видінні на острові Патмос. Про це сказано у Откровенні. Перша глава 14-15. Голова його і волосся білі, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогненне, і ноги його подібні до бронзи, ніби в печі розжарені, і голос його, як шум вод великих. У цьому видінні ноги Христові, як розжарені в печі, втілюють вогонь скорботи, яким він судитиме гріховні вчинки нечестивих. У той час, як очі його, як полум'я вогненне, втілюють проникаючий у глиб і проглинаючий погляд, яким він цінуватиме справи свого віруючого народу. У вогненних променях цих очей усе низьке, нещире і малоцінне у справах його народу вмить і навіки знищиться, виживе і очиститься лише те, що істинне і має вічну цінність. Розглядаючи цю фазу суду, всякому з нас варто поставити собі питання: як же мені служити Христу в цьому житті, щоб мої справи вистояли випробуванням вогнем того дня? Ми повинні перевірити себе у трьох аспектах – мотиви, послух, сила. Передусім ми повинні проаналізувати свої мотиви. Чи служимо ми для того, щоб задовольнити свої власні бажання, чи прославитися? Або ми щиро прагнемо прославити Христа і творити Його волю. По-друге, ми повинні перевірити свій послух. Чи прагнемо ми служити Христу згідно принципів і методів, що розкриваються на Слові Божому? Або ж ми зводимо власні форми поклоніння і служіння, а потім приклеїмо до них ім'я Христове і титули, і фрази новозавітньої релігії. По-третє, ми повинні перевірити себе відносно сили. У першому посланні до Коринтян 4.20 Павло нагадує нам, що Царство Боже не в слові, а в силі. Чи намагаємося ми служити Богові в такій тілесній немочі? Або ж ми оновлюємося і зміцнюємося Святим Духом? Якщо так, то ми тоді можемо заявити разом з ним, для чого я і працюю, і змагаюся силою Його, що діє в мені могутньо. Колосян 1.29.
Залежно від відповідей на ці питання про мотиви, послух і силу, і визначиться наш суд того дня, коли всі з'явимося перед судилищем Христовим. Своє поучення преподобний Авва Доротей починає з того, що попереджує нас в необхідності слідкувати за нашими малими несправностями і турбуватися про те, щоб і в малому не згрішити. І в дальшому своєму поученні він пояснює нам, що гріх осудження ближнього, гріх, звичайно, що не малий, хоч нам він таким і здається. Я зі свого досвіду духівника помічаю часто, що люди в малих гріхах каються, а про малі гріхи на сповіді багато говорять, а великі гріхи, тяжкі, страшні пропускають і не помічають. Дуже часто молодь сьогодні, особливо дівчата, наприклад, може сповідатися, не слухала тата, не слухала мами. Але з того, що спить з хлопцем, як з чоловіком, навіть не думає сповідатися і не вважає це за гріх. Якщо ми хочемо з вами почати справу свого виправлення, то, можливо, потрібно почати особливо із того, щоб не осуджувати ближнього. Ось що в цьому поученні говорить нам преподобний Авва Доротей. Коли б ми пам'ятали, браття, слова святих старців, коли б ми завжди повчалися в них, то ми б не віддавалися б так легко безпечності щодо себе. І справді, у нас усіх є деяка безпечність. Ми не турбуємося про виправлення себе, нас турбують багато інших речей, котрі, звичайно, заслуговують нашої уваги, але все ж таки, щоб не відбувалося у світі, щоб не відбувалося навколо нас, цим усім турбується Бог. А ось нас спасти і нашу душу виправити без нас навіть Бог не може. І до цього ми з вами повинні докласти якнайбільшу турботу. За цим ми повинні журитися, за цим ми повинні уважно слідкувати. Бо якщо б ми, як вони сказали, не нехтували малим і тим, що нам видається незначним, то не впадали б у велике тяжке. Я завжди кажу вам, що через оці незначні гріхи, через те, що кажемо, що поганого в тому чи в іншому, постає в душі лиха звичка, І людина починає занедбувати і велике. Звичайно, ви, напевно, пам'ятаєте слова Спасителя про те, що за кожне слово бездільне дасть людина відповідь у день суду. Тобто за кожне пусте слово дасть людина відповідь у день суду, тим більше за слово, до якого примішано щось зле, щось погане. І дальше починає говорити нам Авва Доротей про гріх осудження ближнього. Чи знаєте ви, який тяжкий гріх осуджувати ближнього? Бо що є тяжчим за це? Що настільки ненавидить Бог? Від чого він так відвертається? Як і отці казали, що немає нічого гіршого за осудження. Однак і до такого великого зла людина приходить через те ж занедбання незначного, як здається. Я думаю, що всі ми прогрішилися цим страшним гріхом. Якщо ми згадуємо своє дитинство, якщо згадуємо ту щиру дитячу простоту, незлобивість, то можна побачити, що тоді у нас цього гріха не було. Він, можливо, був у зародку колись, але зараз він розвився і став дуже тяжким і страшним гріхом. Та ж сама колода, яка стирчить у власному оці нашому. В таке велике зло людина приходить через незначне, на перший погляд, недбальство. Тобто людині здається, що це незначне, а насправді в очах Божих це незначне є також гріхом, є дорогою до смерті та погибелі. Бо через те, що людина дозволила собі незначне осуджувати ближнього, через те, що каже, що в тому поганого, якщо послухаю, що говорить цей брат, що поганого, якщо і я скажу одне ось таке то слово, що такого, якщо я подивлюся, що буде робити цей брат чи той прочанин. Через оце саме ум починає залишати свої гріхи без уваги і помічати гріхи ближнього. І, звичайно, дорогі мої, всі ми в цьому винні. Нас дуже турбує життя інших людей. Ми дуже цікавимося, як живуть інші, дуже любимо спостерігати за іншими, дивитися за ними і забуваємо дивитися за своєю душею. І потрібно сказати, що сучасний світ з його розвагами, з його спокусами, він якраз заставляє нас не дивитися всередину себе. Він привертає всю нашу увагу.
І, звичайно, що це ознака того, що світ іде до кінця, це ознака занепалості цього світу. І ось, як від цього всього розум починає залишати свої гріхи без уваги та помічати гріхи ближнього. І через це потім трапляється, що ми осуджуємо, лихословимо, зневажаємо ближніх і нарешті падаємо і в те, що осуджуємо. Тут є деякий духовний закон. Якщо ми когось чомусь осуджуємо, якщо ми над кимось возвеличуємося, то самі в кінці кінців впадемо в ті самі гріхи, а можливо і в гірші в порівнянні з тими, які помітили в нашому ближньому. Бо через те, що людина не журиться своїми гріхами і не оплакує, як сказали отці, свого мерця, свою загиблу душу, не може вона досягти успіху ні в чому доброму, а завжди звертає увагу на діла ближнього. І дуже багато є зараз людей, які вміють давати різні поради, давати різні рецепти. Дуже багато людей, в яких є плани, як виправити світ, як зробити все кращим. І дуже мало людей, я навіть не знаю, чи є вони, які б виправляли самі себе. А це перша справа, найголовніша, яка доручена Богом. Якщо ми з вами зуміємо навіть своїми порадами спасти увесь світ, а загубимо себе, то яку ми отримаємо від цього користь?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!